Що таке бути сильною жінкою від природи, коли навколишній світ тисне і каже, ти маєш бути слабкою, ти маєш бути неініціативною, ти маєш бути за чоловіком. Але якщо ти маєш від природи всі налаштування сильної людини, як тобі це проживати, як тобі не зламатися в тому, якою від тебе вимагають бути, дана ця сила і що тобі з нею робити. Дизайн людини дуже класно допомагає зрозуміти себе, прийняти свої природні налаштування, прийняти свої властивості, полюбити себе в цьому і насолоджуватися своєю природою. Якщо ти сильна жінка від природи, то для тебе це відео принесе купу натхнення та розуміння, що з тобою все нормально. В кінці цього відео я розкажу про дизайн найвпливовішої, найсильнішої жінки, і ви зможете подивитися, чи є у вас такі налаштування. Я дуже багато можу говорити на цю тему, тому що а, сильна жінка – це така моя тема. В своєму житті я пробувала різні стратегії. Колись я себе відчувала дуже слабкою, коли я була в школі, коли я була невпевнена, коли я соромилася себе. І я думала, що зі мною не так, чому я така слабка, чому я така невпевнена. Але вже більш дорослому житті, маючи вже певний досвід, після того, як я вже певні події в своєму житті пережила, я стала сильною, я стала сильнішою, і взагалі я дізналася, що в мене дуже сильна природа, і що від природи я сильна жінка. Сильна жінка, яка може подавляти чоловіків, яка може десь тиснути, десь проживати, показувати свою силу. І в мене були такі періоди, ну, коли мені це подобалося, і я розуміла, вау, я сильна, я класна, я впевнена. Але потім, коли я почала будувати стосунки, я зрозуміла, як же це сильно мені заважає і як мені з цим розібратися, як взагалі поруч мати сильного чоловіка, коли ти сама сильна. Природа, вона так задумала, що у всьому є баланс, і коли ти сильна жінка, то поруч з тобою завжди буде слабкий чоловік. Ну, давайте дивитися правді в очі. Чому? Тому що, знову ж таки, це баланс. І е, в певний момент я цю силу прибивала для того, щоб зі мною був сильний чоловік. І насправді до мене прийшов в моє життя сильний чоловік, який а, має свій характер, який має свої такі сильні сторони. І е, в певний період я вчилася, як це бути слабкою поруч з ним. І в мене вийшла інша крайність. Я до такого рівня дійшла, де я просто помітила за собою, що я в крайній позиції жінки, яка взагалі нічого не вміє і яка без чоловіка не може розібратися в тому, як собі визвати таксі за допомогою Уклон або Болт. І в результаті я все ж таки дійшла до балансу, але дуже багато в чому мені допоміг саме дизайн. Отже, кожна людина має від народження певні налаштування. Є люди, які мають більш потужні налаштування, які прийшли віддати більше, реалізувати більше. І є люди, які навпаки мають більш такі, я називаю це пасивні налаштування, да, але при цьому це не означає, що в них е, якесь таке там неуспішне і неяскраве життя. Ні, такі люди також прийшли щось віддати, зробити, але зробити це по-своєму. І я можу сказати, що знаючи свій дизайн, ти розумієш, що насправді добре для мене. Ти не намагаєшся бути кимось, ти просто з насолодою проживаєш себе. І давайте тепер роздивимося, що ж таке сильна жінка за природними налаштуваннями. Ну, а вже ж, це жінка-маніфестор. Маніфестор – це чоловіча енергія. Жінка-маніфестор – це як щось незрозуміло в нашому суспільстві. Чому? Тому що, знову ж таки, наші соціальні шаблони диктують, що жінка має бути за чоловіком, жінка має бути там слабшою, більш пасивною і так далі, і так далі. А що, якщо ти жінка-маніфестор? Ти прийшла ініціювати, показувати свою силу, ти прийшла керувати, впливати, говорити голосом. Ти прийшла з чоловічою енергією. І перше, що потрібно зробити такій жінці, це прийняти свою маніфесторську природу. Зрозуміти, що це нормально бути жінкою-маніфестор, і зрозуміти, а як я можу користуватися цією силою. Чому я кажу, що головне прийняти? Тому що коли ви починаєтеся боротися зі своєю природою, то ви сплавляєте всю енергію на цю боротьбу. По-перше, по-друге, ви не реалізовуєте свій потенціал, бо немає енергії, да? Енергія сплавляється на боротьбу, потенціал просто зависає, і ви не реалізовуєте те, що свої таланти і дари, які вам дані від природи. Просто немає сил і часу на це. І також, коли жінка-маніфестор не приймає себе, то вона така заблокована, забита, вона, вона просто загублена, да? Тому що їй ніби немає місця в цьому світі для того, щоб бути собою. Також дуже сильна жінка – це жінка, в якої визначене его. Коли его визначене, це людина, яка може мати дуже таку силу волі потужну і подавляти інших своєю силою волі. Да? Це жінка, яка може дійсно подавити свого чоловіка своєю силою волі, особливо, якщо вона заточена на гроші. От, наприклад, якщо поруч з такою жінкою буде чоловік з відкритим его, то там будуть дуже такі конфлікти. Да? Така жінка буде вимагати а, грошей від чоловіка, щоб він заробляв більше. А для нього ця стратегія не діє. Він буде навпаки відчувати себе неуспішним, невизнаним.
а, зі своєю низькою самооцінкою. Але якщо така жінка буде навпаки ось цю свою енергію визначеного его розподіляти і на чоловіка, то поруч з нею, і якщо вона буде його хвалити, то поруч з нею він розквітне і його потенціал грошовий буде набагато більший, ніж у жінки, тому що насправді невизначене его має більший потенціал для заробітку, а якщо правильно користується цим. До речі, про те, у кого яка грошова стратегія і як користуватися своїм визначеним его, яке саме у вас его, ви можете подивитися відео про мільйонера. А також сильна жінка, вона буде мати визначену голову, да? То це така вперта жінка, яка має свою думку, з якою дуже важко якось е, поспорити. Це жінка, яка буде завжди відстоювати свій погляд або дуже важко його змінювати. У, знову ж таки, сучасному світі від жінки потребують, щоб вона була гнучка, щоб вона буквально там не мала своєї думки, да? Бо дуже багато такого було, що жінка була, ну, скажімо так, поза керівними посадами, да? Жінку не визнавали як е, людину, яка має займати вищі якісь місця в соціальних е, наших шарах, да, слоях. А, і тому тут дуже важливо розуміти, що а, жінка з визначеною головою – це жінка, яка має свій погляд, і а, жінка, яка може бути дуже негнучкою. Це може не сподобатися чоловіку, і в результаті взагалі в таких стосунках може бути дуже багато сварок. Я взагалі вважаю, що бути гнучкою – це плюс, а не мінус. Тому якщо жінка мудра, то вона навіть з визначеною головою знайде, як а, користуватися своїм розумом так, щоб це було гнучко і так, щоб чоловік від цього також вигравав. Дизайн найсильнішої жінки може бути такий. Це буде маніфестор з профілем п'ять один, да, маніфестор, який а, прийшов реалізуватися в соціумі і впливати на маси. Да, тобто жінка точно не домогосподарка. Маніфестор п'ять один – це масштабна реалізація в соціумі. Це жінка, яка має визначене его, а це жінка, яка емоційний центр визначений має, да, вона впливає голосом, в неї емоції, це дуже сильний мотор. Це жінка, яка має ліву стрілочку, там, де чорний стовпчик, да, це стратегічний, лівий, активний розум, людина, яка прийшла планувати, досягати і так далі. А, і також я б ще тут додала би, це інкарнаційний хрест е, керування, да, тобто є призначення таке, що людина прийшла прям керувати, впливати, і це прям от це все образ прям дуже сильної жінки. Тому, любі мої жінки, якщо у вас є хоч таке одне налаштування з цього, або якщо ви просто маніфестор, вам дуже-дуже потрібно дізнатися про свою природу. В своїх повних розборах я даю багато інформації саме жінкам-маніфесторам і як їм проживати себе, і як їм стати маніфесторами, які впливають, керують, які проживають себе, які відчувають свою силу і не соромляться її. В повному розборі я даю всі рекомендації, як прожити, як е, вийти в свою цю силу, як полюбити цю свою силу і як взагалі жінкам-маніфесторам комунікувати в стосунках. Як отримати повний розбір, дивіться в описі до цього відео. А, ну і зроблю таке заключення. Я по своїй природі сильна жінка. Я маніфестуючий генератор, у мене багато визначених центрів, я впливаю, у мене і профіль впливовий, і емоції є, у мене є канал, який взагалі най, найвпливовіший, да? Що я впливаю через голос на великі об'єми людей. І насправді поруч зі мною сильний чоловік. Тому я обрала таку стратегію, де я менше контролюю, де я довіряю чоловіку, де я не ставлю на перше місце ідеальність, як має бути, да? Я не потребую. У мене, до речі, чоловік такий. От, і де я обираю бути гнучкою, відкритою, бути більш жіночою. При цьому я обожнюю свою силу і пишаюсь тим, що я сильна жінка.